Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу показати, де знаходиться інформація, по якій можна подивитися, чи пройшли ви ідентифікацію, чи не пройшли. Тому що раніше ми часто запитували, а от інші блогери пишуть, що можна подивитися, де ця інформація, чи я пройшов ідентифікацію, чи не пройшов. Але я тоді говорив, що такої функції поки немає, немає такої опції. Вона от з'явилась тільки недавно, буквально 26 червня. Значить, дивіться, як це зробити. Через додаток краще це робити через портал. Портал електронних послуг. Є додаток, тобто той, що у вас в телефоні встановлений, а є портал, тому що в додатку цієї інформації, можливо, і немає. Портал – це, значить, комп'ютерна версія, тобто ви заходите через сайт. Як зайти через сайт, наприклад, якщо ви з телефона? Якщо з комп'ютера, там зрозуміло, якщо у вас тільки телефон. Тобто ви заходите в Google, да, і пишете в пошуку ПФУ. Написали. І ось він перший йде портал Пенсійний фонд України, портал електронних послуг ПФУ. Натискаєте. І ось ви зайшли на портал електронних послуг. Тепер треба зайти в ваш кабінет. Як заходити в особистий кабінет пенсійного фонду? У мене ролик є, можливо, хто бачив. Хто не бачив, я залишу під роликом посилання на те, як реєструватись в пенсійному фонді. Далі треба зайти, звичайно, в свій кабінет. Заходите в свій кабінет. Тут треба вибрати, як заходити. Ну, це в тому ролику, я не хочу ваш час забирати. Подивитись, як заходити в пенсійний фонд. І тепер, коли ви зайшли в пенсійний фонд на свій портал, в особистий кабінет, зліва є меню. Бачите це меню? І шукаєте в ньому «Моя ідентифікація». Значить, моя ідентифікація доступна тільки тим, хто є діючий зараз пенсіонер. Якщо ви не пенсіонер, то такої функції у вас немає. Значить, натискаєте «Моя ідентифікація». І ось тут буде дата ідентифікації і джерело ідентифікації. Якщо пусте віконце, значить, вам вона не потрібна. Або ви її ще ніколи не заповнювали. От. Тобто, бачите, ми ідентифікацією не користувалися, у нас це вікно пусте. Але якщо ви користувалися, тут буде видно, коли дата була вашої ідентифікації і яке джерело ідентифікації. Сподіваюсь, інформація була корисна. Спробуйте зараз глянути, хто проходить ідентифікацію, чи є у вас ця опція. Можете написати мені в коментарях, що є ця опція або немає, відображається чи не відображається. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.